У нас разгортается пункт обігрівы. Внаслідок обстрілів надовго зникло світло, зникло опалення. Групи реагування дуже швидко зреагували, зробили нам пункти обігріву, в яких можна підзарядити телефон, можна випити кави, чаю, да, нагодували людей. Хто хоче, прийдуть ужин, собі возьмуть, покушають. Я думаю, що якщо буде така ситуація, і холодно, люди підуть і будуть і будуть грітися, той чайок, навіть посидіти в тепленькому.